Здоровки, братки, з вами NAZYAPON. Сьогодні ми продовжуємо грати в BanBan нуль. І ми закінчили на тому, що зустріли дитину Банбана. І зараз нам потрібно заводити собі друзів. Ми закінчили те, що ми е, знайшли, виходить, два друга. Да, ну якщо рассчитать Банбана. І все, і нам треба ще когось знайти.
¡Ey, tú! Miré que ayudaste al tipo en el iglú.
Гей, я бачив, як ти допоміг тому хлопцю в іглу. Ага.
Yo también necesito tu ayuda.
Мені теж потрібна твоя допомога.
Ven conmigo y haré que valga la pena.
Приходьте, я зроблю так, щоб ваш час був витрачений не... Нічого не поняв, ну ладно. Що ви, пишіть коменти, пліз. І говоріть, які мені ігри грати. А то я не знаю вже, в що мені грати. Що мені, тільки в Garten of BanBan грати цей. Це ж не інтересно. Так що пишіть мені, пліз, е- коменти і пишіть, в що мені грати. Я обязательно прочитаю и обязательно поиграю. Ну, если их не будет дофига. Хотя я сомневаюсь, что будет их дофига, но все равно. А, нет! А, все правильно. О боже, це, це хто такий? Будь... Боже, який ти миленький, мухоморчик маленький. М, куда ты убежал? Да блин, там стенка невидима.
Me han dado la tarea de resolver esta extraña pantalla.
Вони дали мені... Ой, далі. Вони дали мені завдання розгадати цей дивний екран.
Dijeron que si lo resolvía, me darían un premio.
Сказали, що якщо я його розгадаю, то отримаю приз. Я ніколи не намагався навіть спробувати.
Pero nunca me molesté en intentarlo.
Вони не звернули уваги на те, що в мене немає рук, якими можна було б клацати.
No se dieron cuenta que no tengo manos para tocar la pantalla.
А, я поняла, як це рішати.
Ayúdame a resolverlo y podrás quedarte con esas ruedas de allá.
Виріши це для мене, і ти зможеш забрати ці колеса. Це все, що мені вдалося вберегти від крадіжки з моєї кімнати.
Es lo único que pude quedarme cuando robaron mi cuarto.
О, господи, його цей грабували, бідненький. Так. Да. Есть. Есть. Изи. Пока що вообще ноль. Цих ноль э, ошибок. Та блін. Тільки сказав, що в мене ноль ошибок. Да що за говно? Та бляха-муха. Та що за... Та блін! А! Ладно. Та просто на один! Що за говно? Да! Гітара.
¡Genial! He esperado demasiado por este momento.
Дивовижно, я так довго чекав на цей момент.
¿Qué?
Що, гітара, на якій треба грати руками, мене помістили не в ту кімнату чи що?
Una guitarra necesita manos para tocarse. ¿Me colocaron en el cuarto equivocado?
Боже, з челика издевается. Ладно, колеса заберу. Не знаю, для чого вони мені надо, но заберу.
Що ти, челік? А, ага, сюди. Обережно, гли... е, глибока вода. Типа, вона ж якби плоска. Ну ладно. Все, тепер ти можеш їхати до того челіка, який в тебе скарб забрав. Поїхав. <laughs> Що за термінатор? Монстр трак.
I have sailed the seven seas for this treasure!
Я проплив сім морів за цим скарбом.
And still, you're not getting any of it.
І все одно ви не отримаєте нічого з цього.
Mine!
Моє. Єма. <gasps> Ніфіга собі, челік виробив його. Нормально.
Um, are you okay?
З тобою все гаразд, агов.
Hello?
Сумніваюсь, що з ним все хорошо.
What have I done?
Що я зробив?
Greed will be the end of all of us!
Жадібність погубить нас усіх.
The treasure is all yours, new guy.
Скарб твій новенький, мені нічого не треба.
I don't want any of it.
Ну ладно. <laughs> Бантик. Це цей Банбаліні. Давай. Це мені?
Oh, is that for me?
Да-да.
I love it!
Мені подобається, дякую.
Thank you.
Це останній друг, да? Поговори зі справою шість, жолобок Банбан, да?
You're friends with everyone already?
<clears throat> Ти вже з усіма подружився?
How come?
Як це так?
Everyone that passes my tests with an A plus and gives me great gifts is a friend of mine.
Кожен, хто здає мої тести на п'ять з плюсом і дарує мені чудові подарунки, мій друг.
But I gave you flowers that one time.
Але ж я дарував тобі квіти того разу.
Those were mushrooms.
Це були гриби, пластикові гриби.
Plastic mushrooms.
It's the thought that counts.
Важлива думка, яка має значення.
You know what? How about this?
Знаєш що? Як тобі такий варіант?
If you're so good at making friends, let's play hide and seek and see if you're just as good at finding me.
Якщо ти так добре вмієш знаходити друзів, давай пограємо в хованки і подивимося, чи вмієш ти їх знаходити.
No one ever finds me in hide and seek.
Ніхто ніколи не знаходить мене в хованки. Пошліть. Банбаліна так смішно йде. Активуйте лічильний куточок? Це що? А, типа, кнопочку нажать.
Everybody gather around, I have an important announcement to make.
Підійдіть до мене, у мене є важливе оголошення.
As you might have noticed, we have a new face around here, and you know the tradition.
Як ви могли помітити, у нас з'явилося нове обличчя, і ви знаєте нашу традицію. На честь них давайте пограємо в хованки.
In honor of them, let's play hide and seek, and they're it.
І вони тут. І вони тут.
Wait, we're missing somebody.
Зачекайте, нам когось не вистачає. Де ваш друг?
Where's your friend?
Greed is the thief of contentment, and chasing gold, we lose our shine.
Жадібність — злодій задоволень. У гонитві за золотом ми, втр... витр... ми втрачаємо свій блиск.
Greed has taken them.
Жадібність забрала їх.
What?
Що?
Alright, when you see them next, tell them they missed out on the group's hide and seek session.
Гаразд, коли побачите їх наступного разу, скажіть, що вони пропустили гру в хованки.
Well, new guy, I don't make the rules.
Ну, новачку, не я встановлюю правила. Взагалі-то я, але ти.
Actually, I do. But you're it.
Що? Починай рахувати від десяти у лічильному кутку.
Go count down from ten in the counting corner.
Окей. Блін, я водою буду. Обидно.
No peeking!
О, прикольно сделали. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один і нуль.
Гениально. Просто челик гениально спрятався. Ти геній. Ладно.
I'm terrible, even at this game.
Я жахливо граю навіть у цю гру. Так, чел, э, научись нормально, то там даже учиться не надо. Вообще нормально надо прятаться. Ти думаєш, тебе ніхто не знайде, якщо ти. Короче, тебе ще мозгів не хватає. Тобі, тобі, коли тебе делали, мені кажется, тобі мозгів не вставили. Забули, блін. Ну реально, ну як так прятатися можна? Та, блін, як запригнуть? О. Сто процентів там у цій синій штуки є хтось. О, чо? А, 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 е, ну ладно. Там, короче, чел був. Я його не забрав. Чи ж його не знайшов. Ну ладно. Нікого немає. О, Банбанич, привіт.
Dang it.
Чорт забирай. <laughs> Так, осталась Банбаліна і ще два челика. Банбаліна, ти де? Хтось є в углу? О, есть якраз.
You're cheating.
Ти шахраюєш? Та нет. Неправда. Тут нікого немає. Ще два чубрика. Чи три? Да, три, три. Може, тут хтось є? Опа, привет. Що ми тут таке делаем?
Nunca había durado tanto sin ser encontrado.
Так довго мене ніхто не знаходив. Так я ж тебе вроде бы недовго шукав. Ладно. Пошлите дальше. Там один знаходиться, а другий я, кстати, не знаю де. Може, він у мене в квартирі, ну, короче, там, де я живу, короче, міг заспавнитися, появитися. Точніше, там спрятатися. Скоріше за все, так і є, тому що я не думаю, що... Ну, вообще не розумію, де він міг спрятатися. Я тут майже все вже обдивився. Привет.
Got me.
Попався. <laughs> Як я собі ноги, ну, вообще не вбився. Як я не здох? От у мене вопрос. Логіка. Я, я угадав. Привіт. Ти підглядав. Ух. Ти переміг як шукач. Вимкніть лічильник. А, ну, виробить ту штучку. О, уже всі забрались.
It seems we all suck at hide and seek.
Здається, ми всі погано граємо в хованки. Я справді думав, що ніхто не знайде мене там, де я сховався.
I really thought no one would find me where I hid. Who wants to be the seeker next?
Хто хоче бути наступним шукачем?
I volunteer. It's the first step of atonement.
Я добровільно. Це перший крок до спокути.
Consider yourself fully forgiven if you manage to find the new guy first.
Вважайте, що ви повністю прощені, якщо вам вдасться знайти нового хлопця першим.
Come with me, new guy. I have the best hiding spot to show you.
Ходімо зі мною, новачку, я покажу тобі найкращу схованку. Ну, пошли.
Ну?
These Givanium blobs are dumb as rocks.
Ці згустки гівані тупі, <laughs> як каміння, без, кож...
No pun intended.
без жодного каламбуру.
If they find your hiding spot and you tell them that you're just a piece of stone, they'll believe it and leave you be.
Якщо вони знайдуть вашу схованку, а ви скажете їм, що ви просто шматок каменю, вони повірять і залишать вас у спокої.
Wait, what's that?
Зачекайте. Ой, зачекай, що?
Oh no.
<gasps> Хірург, привіт! Боже, що ти з малим делаешь?
I'll talk to him.
Я поговорю з ним, залишайся тут.
Stay here.
Що ти з мелким делаешь? Хірург, успокойся. Баныч, вперед!
Be gone, you monster.
Зникни, чудовисько. Ха, <laughs> так він такий самий, як ти.
What are you doing here?
Що ти тут робиш?
The results are out.
Оголошено результати, тебе замінять.
You're being replaced.
Ми повинні зро- щось зробити. І я, можливо, знаю, що саме.
We have to do something. And I might just know what exactly.
Що? Банбана мають хочуть поміняти?
I'll come by later and tell you everything.
Я зайду пізніше і все тобі розповім.
We won't get another chance, so it must be done tonight, or else they'll notice what I've altered.
Іншого шансу у нас не буде, тому це треба зробити і сьогодні, інакше вони помітять, що я змінив.
I've also nabbed that doctor's samples as promised.
Я також дістав зразки того лікаря, як і обіцяв. Я впевнений, що вони проженуть твої проблеми.
I am certain they'll drive away your issue.
Ти станеш іншою людиною. По-перше, він не людина, а по-друге, Банбана хочуть замінити.
You'll be a new you.
Чо?
You can control it.
Ти можеш його контролювати, я знаю, що можеш.
I know you can. We can't be seen talking for much longer.
Не можна, щоб нас довго бачили за розмовою. Тобі треба йти.
You have to go now.
Банбанич?
It's safe to come out now.
Зараз безпечно виходити.
We need to check on Seven.
Треба перевірити сьому, вона, мабуть, налякана.
She must be terrified.
When will this end?
Коли це закінчиться?
I've managed to scare him away this time, as I'm sure you saw.
Цього разу мені вдалося його відлякати, як ви, мабуть, бачили. І поки я тут, я завжди буду поруч.
And as long as I'm around, I always will.
От дивись, з тебе такого крутого делаєш.
How many more of us will he snatch and take away?
Скільки ж він схопить і забере?
It's only a matter of time before it's my turn.
Це лише питання часу, коли прийде моя черга.
I'll make sure that never happens.
Я подбаю про те, щоб цього ніколи не сталося.
You've seen enough for one day, not to mention it's hibernation time anyway.
Ти побачив достатньо для одного дня, не кажучи вже про те, що настав час зимової сплячки.
Head to your room and I'll come check on you when I can.
Іди до себе в кімнату, а я прийду до тебе, коли зможу. Окей. Спать, спаткать. Привет. Пластикові гриби. Брелки? Чё? О, Стингер Флинн, прикольно. Всё, спать. Ух ты ж, ё-моё. Чё? Кто мне ночью постукать может? Ну, це, наверное, Банбан, скорее всего, да?
Boo!
Бу!
Did I scare you?
Я тебе налякав?
I'm practicing so that I'm actually scary when I need to be.
Тренуюся, щоб бути насправді страшним, коли мені це потрібно.
You know, I felt bad about what happened earlier today.
Знаєте, я почуваюся погано через те, що сталося сьогодні. Це не той перший день, який я хотів би мати.
This is not the kind of first day I'd ever want to have. And to make up for it, I've got a surprise for you.
І щоб виправити це, я приготував для вас сюрприз.
It's a bit of a walk from here, but it'll be worth it.
Интересно. Звідси трохи пішки, але воно того варте, повірте мені.
Trust me.
Чел, так фонарик не носять. Ти нормальний? Типа ночь, тебе так спалять, що ти отак от його отак от по, по всій карті розкидуєш. Його якби прямо носять, чел. Ти не, адек... ти не адекват? Ладно. Господи, Банбан, який ти сраний.
Darn, I must have dropped my red keycard on my way here.
Чорт, я, мабуть, упустив свою червону картку ключ, коли йшов сюди.
Can't open the door without it.
Без неї ми не зможемо відчинити двері.
Could you help me look for it?
Чи не могли б ви допомогти мені знайти його? Що це було?
What was that?
Йома.
Truffle Tooth.
Трюфелезуб! Господи, це мелкий! А-а-а. Він прикольний. Капець.
What are you doing here at this hour?
Що ти тут робиш о такій порі?
You need to go back to your room.
Повертайся до себе в кімнату.
Actually, maybe you don't.
Насправді, можливо, ви не знаєте.
New guy, this is Truffle Tooth, one of the few cases that I can truly consider a friend.
Новенький, привіт. Це Трюфель, е, Трюфель, один із небагатьох сусідів, якого я можу вважати справжнім другом.
The best part about him is that he can...
Найкраще в ньому те, що він може.
Actually, I won't spoil it.
Насправді, не буду спойлерити, але скажу, що наявність у нас обох лише одного ліхтарика більше не повинна бути проблемою.
But what I will say is that both of us having only one flashlight should no longer be a problem.
Не поняв. В смысле?
Give it a try. He loves being held.
Спробуй, він любить, коли його тримають. Бузі, ну які в нього глазки великі. Натиснеш ліву кнопку. Ого. <laughs> Прикольно. Так, надо цю ключ-карту знайти. Може, тут десь в уголку є. О! Easy. Врубайся. Вставляємо.
What? It's stuck?
Що, застрягло?
We're running out of time here.
У нас закінчується час. Чому зараз все стає на заваді?
Why is everything becoming a hurdle now?
Я откуда знаю.
Wait, give me a second. I know who to call.
Зачекайте, дайте мені секунду, я знаю, кому зателефонувати. Ніфіга собі у тебе кіпер, кібер-ультра айфончик.
Now we wait.
Тепер ми почекаємо. Вот это в тебе iPhone сімнадцять Pro Max Кібер Ультра. <laughs> Ну що там? Хтось має типу прийти і відкрити двері чи що?
Finally.
Нап-нап!
Thank you, eight.
Нарешті, дякую, вісімка, мій найкращий друг.
My best friend. I've got the new guy here with me.
Так, на прев'юшечку. Зі мною новенький.
You can give your greetings when you reach the surprise.
Привітайте його, коли дійдемо до сюрпризу, а поки що нам треба йти.
For now, we've got to keep moving.
<laughs> Прикольно. У мене такі зубики смішні два. Погнали, цей Банбанич. В лице. Ну давай быстрее, ну чого ти ви такі медленні? Може, якось быстріше? Капець, ну ви прям тянете время, специально будто. Опа, брелочек. Пошли, быстрей. Ё-моё, тут темно, якісь двері огромні ворота.
Свет. Что тут есть? Кнопочка. Оба. Типа, як це работает? Це мне надо сейчас сделать. Ладно. Что там?
It's dark in here.
Тут темно, можеш знайти світло?
Can you find the lights?
Так вот, в мене в руках. А, типа, включить. А, вот тут. Давай, включайся. Что не включается? А, надо ще одну таку. Понятненько. Що тепер має бути? Да. М. Що там махає?
I thought he said it was all ready to open.
Я думав, він сказав, що все готове до відкриття.
The surprise is right behind this door, but it seems we need more bodies to get it open.
Сюрприз прямо за цими дверима, але, схоже, нам потрібно більше тіл, щоб відчинити їх.
There's you, me, and eight.
Ти, я і ще восьмеро. Ваги Труфеля, мабуть, не вистачає, щоб протиснути тарілку до землі.
Truffletoot's weight probably isn't enough to push the plates down enough. That means we need two more bodies alongside us, and I'm all out of friends I know who'd be out at this time of the night.
Це означає, що нам потрібно ще два тіла. А у мене закінчилися друзі, яких я знаю, які могли б вийти на вулицю о такій порі. О.
Let's keep looking around, I guess.
Продовжимо, мабуть, озиратися навколо. А, там був сканер, е, ключ карти, наверное, туда. Ну ж не наверное, а там так, наверное, и есть. Як я на, тако, на такому расстоянии включив? Ой, открыл. О, так, а, стоп, я ж, в смысле, я то, того самого підібрав? Він теж оранжевий. Чё? Ладно. Чё тут у нас? Ё-моё. Ще якісь пещери є, ма. Е, комната операції. <gasps> Джестер!
Hey!
Гей, допоможіть!
Help me!
О, ё-моё!
They left me here tied to the bed, and with all these earthquakes, something broke.
Вони залишили мене тут, прив'язаного до ліжка, і з усіма цими землетрусами щось зламалося.
The tranquilizing gas is leaking.
Заспокійливий газ витікає.
You need to get out of here.
Тобі треба забиратися звідси.
Find a yellow key card and activate whatever's necessary to get me untied.
Знайди жовту картку ключ і активуй все необхідне, щоб мене розв'язати. <laughs> Ти такий прикольний.
Jesters smell funny when they're dead.
Блазні смішно пахнуть, коли вони мертві. Ми ж не хочемо цього зараз, чи не так?
<laughs> We don't want that now, do we?
Да, ну у тебе, звісно, і шуточки тут є. Так, от карточка. Ну.
Okay, that wasn't it.
Да.
Now you're stuck in here with me.
Гаразд, це було не те. Тепер ти застряг тут зі мною. В смислі?
Looks like we've got to stop the circulation manually first.
Схоже, нам доведеться спочатку зупинити циркуляцію вручну.
I've seen them set it up.
Я бачив, як вони його встановлюють.
You can do that through the monitors.
Це можна зробити за допомогою моніторів.
Last monitor is the one responsible for the tranquilizing gas in the room.
Останній монітор відповідає за транквілізаторний газ у кімнаті.
If we can somehow overwhelm it, it might just turn itself off.
Якщо ми зможемо якось перевантажити його, він може просто вимкнутися.
It has to, otherwise we'd be done for.
Мусить, інакше нам кінець. Слухай мене дуже уважно, добре?
You need to listen to me very carefully, okay?
А, ці штучки треба собирати, так це її.
See that movable panel on the left?
Бачите цю рухому панель зліва? Вона використовується, щоб посилати електричні розряди в ціль.
That's used to send electric shots at a target.
Ти будеш використовувати її, щоб увімкнути монітори один за одним.
You're going to use it to turn the monitors on one by one. Start with the one nearest to the door.
Почні з найближчого до дверей.
That's the core power unit.
Це основний блок живлення.
You can transfer electricity through these monitors, but some of them are faulty, so make sure to only charge the ones that aren't dead.
Ви можете передавати електроенергію через ці монітори, але деякі з них несправні, тому заряджайте тільки ті, що не вийшли з ладу.
Make sure a monitor is only charged when the frequencies of both the panel and the monitor match.
Переконайтесь, що монітор заряджається тільки тоді, коли частоти панелі та монітора збігаються.
Any mistake can make the entire room go kaboom.
Так це легко. Будь-яка помилка може призвести до того, що вся кімната вибухне, зрозуміло?
<laughs> Got it?
Да? Так це легко. Ми двигаємо цю штуку, е, монітори, в які не треба, це вот. Е, Провод е, світиться і показує, куди воно йде. От коли, якщо я зараз нажму, то этот, е, буде все плохо. Сейчас нам надо. Есть. Есть. Двигаем. Блин. Ты что за говно? Бляха. Сейчас. Мы переключились. Есть. Блин, я просрал. Две. Ой, три. Три жизни. Поехал. Так, мне надо. Есть. Есть. Хорошо, хорошо. Так. Есть. Изи пока что, изи. Есть. Еще одна. Изи. Давай. Есть. Я последний. А, ой, господи, я последний. Да, что? Есть. Так, все, мне самое главное сейчас не ошибиться. Тут говно пахнет. Блин, еще чуть-чуть. Самое главное сейчас не налажать. Боже, слава богу. Ну все, последненькое. Да! Туда их. Э, куда? О, тут есть. Такая записочка. Все? Да.
Okay, looks like the circulation is off, but residue of the gas is still in the room.
Гаразд, схоже, циркуляцію вимкнено, але залишки газу все ще в кімнаті. Ми все ще небез...
We're still not safe.
в небезпеці.
Find a way to untie me.
Знайди спосіб розв'язати мене. Вот. Да. Виходь.
Phew, that was a close one.
Тьху, ледь не влучив. Той газ був смертельніший за мої жарти.
That gas was more deadly than my jokes. <laughs> Thank you for saving me.
Дякую, що врятував мене, я твій боржник.
I owe you.
Мене звати сімнадцять.
I'm seventeen, a jester here to fulfill your day with my jokes.
Я, я блазень, і я тут, щоб покращити, покращити ваш день своїми жартами.
<laughs> I've never seen you around before.
Я вас тут раніше не бачив. Ти, мабуть, новенький.
You must be new. Darn! I almost forgot about the gas.
Дідько, мало не забув про бензин.
Let's get out of here and we'll talk more outside.
Ходімо звідси, поговоримо на вулиці. Пошли.
Something tells me this new friendship will bring nothing but laughs so intense you will feel them pierce your chest.
Щось мені підказує, що ця нова дружба не принесе нічого, окрім сміху. Такого сильного, що ви відчуєте, як він пронизає ваші груди. Знов твої шуточки. А.
Um, hello, Six.
Привіт, шостий. О. Що сталося з тобою в сімнадцять років?
What happened to you, seventeen?
I was left for dead.
<laughs> сімнадцять років? Мене залишили помирати або до завтра, але ваш друг врятував мене.
Or until tomorrow. But your friend here saved the day. It's nice to see you again, eight.
Приємно знову бачити, тебе бачити, восьмий. І ти, Трюфельку.
And you, Truffletoot.
You said he helped you?
Каже, він тобі допоміг? Що ж, нам теж потрібна твоя допомога.
Well, we also need your help with something.
Of course!
Звісно, все, що завгодно після того, що було зроблено для мене.
Anything after what was done for me.
But we'd still need one more body.
Але нам потрібно ще одне тіло. Йома, це що було?
What was that?
Що це було?
Whoa!
Йо-моє! Ого!
Hey, girl.
Привіт, дівчинко! О Боже!
What are you doing out here all by yourself?
Що ти тут робиш сама? Заблукала? Боже, який він миленький, ніж вона.
Are you lost?
And that makes us complete. seventeen, you saw that room with the big door?
І це робить нас повноцінними. сімнадцять. Бачиш ту кімнату з великими дверима?
Let's all rendezvous there.
Зустрінемося там.
Wait! Want to hear a joke first?
Зачекай, зачекай, зачекай. Хочеш спочатку почути жарт?
Save it for later.
Залиш на потім, а зараз нам треба йти.
For now, we gotta go.
О, який ти миленький.
Kitty and I are right behind you.
Ти. Ой, вона. Точнее. Погнали отсюда. Ну, чё ты такий медленный? Я ще тупий. Короче, ти ще якийсь дурак. Такий медленный, блин. Капец, ну и медленный. Чё? Боже, вас поки дождешься, скучно. Справа сімнадцять хоче поговорити з вами. Ну що, це ми вже ці двері і Джестера ми оставимо на потім. М, боже. На следующую серию. Всім пока-пока. Желаю хороших выходных. И пока-пока. Ставьте лайки, подписывайтесь.